тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. В селищі Рокитне були побудовані дві нові школи в центрі селища та в мікрорайоні цукрового заводу. В містечку пройшов перерозподіл дітей та працівників освіти по школах. З того часу й розпочала свою біографію наша школа, яка спочатку стала восьмирічною, потім неповною середньою, а з серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Рокитнянською середньою школою номер три. Нині школа розташована в центрі селища Рокитне в одному з найстаріших освітянських помешкань, якому в дві тисячі тринадцятому році виповнюється сто років. Це одна з найбільших шкіл району. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році їй присвоєно звання «Зразковий навчальний заклад Київщини», а в дві тисячі дев'ятому році школу атестовано за високим рівнем з відзнакою. З дві тисячі десятого року школу очолює Роскокоха Ігор Петрович. Крім того, що школа знаходиться в найстарішому приміщенні Рокитного, вона є найчисельнішою за кількістю учнів в районі. Кількість учнів чотириста шість. На сьогоднішній день школярі навчаються в двадцяти класах, з них першого ступеня вісім класів, другого ступеня десять класів, третього ступеня два класи. Навчально-виховний процес здійснюють сорок два вчителі. Приміщення школи якісно відремонтоване, обладнано їдальню, бібліотеку, учительську кімнату. До послуг учнів комп'ютери, кабінет інформатики. Локальну комп'ютерну мережу підключено до всесвітньої глобальної мережі інтернет. До того ж, учні можуть користуватися планшетами. Освітня діяльність школи регламентована статутом. Педагогічний колектив школи працює над впровадженням навчально-виховний процес нових освітніх технологій. Зокрема, в початковій школі окремі класи працюють за технологією розвивального навчання, вчителі Воротніченко Галина Іванівна та Шабалтун Людмила Миколаївна. Програму «Росток» впроваджує Зубань Людмила Павлівна. В старшій школі є класи з профільним навчанням, а саме географічного та історичного профілю. В школі впроваджується курс «Школа проти СНІДу». Тренінгові заняття проводить для учнів десятого класу педагог-тренер, вчитель біології Терещенко Оксана Сергіївна. Заклад повністю укомплектований педагогічними кадрами. Педагогічний колектив школи складається з сорока двох вчителів, в школі працює психолог та соціальний педагог. Вищу освіту мають сорок вчителів. Фахова освіта всіх працівників відповідає займаним посадам. Спеціалістів вищої категорії двадцять.
Спеціалістів першої категорії – вісім. Нагороджені нагрудним знаком МОН України «Відмінник освіти України» – шість, знаком Василь Сухомлинський – два, вчителів-методистів – шість, старших вчителів – дев'ять. В школі працюють методичні об'єднання класних керівників, вчителів початкових класів, вчителів природничо-математичного циклу, вчителів суспільно-гуманітарного циклу. На базі навчального закладу працює районна школа передового педагогічного досвіду, керівник Зубань Людмила Павлівна, та школа молодого вчителя, керівник Мухомор Валентина Сергіївна. Протягом останніх років школа має високий рейтинг серед шкіл району. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році школа посіла друге місце по рейтингу серед шкіл району. Учні школи стабільно мають високий рівень навчальних досягнень. За період навчальної діяльності закладу було випущено зі школи дев'яносто три медалісти. Випускники школи майже сто відсотків вступають до кращих вищих навчальних закладів України та престижних вузів Європи.